Доброго ранку, вітаємо вас.
Вітаємо, люба Україна, любі слухачі. І хочемо цей день почати і це звернення з молитви за кожного захисника, за кожну родину українську, котра дійсно потребує терпіння, любові, милості. Нехай Господь загоює ваші рани в ім'я Христа. І також ми молимося за наших захисників, котрі на фронті захищають нас. Ми молимося, Господи, сверх силою своєю просто борони, захищай, нехай життя Твоє буде, нехай ангели Твої боронять наших захисників. І ми просто молимося, щоб дійсно зрадники вони виявилися і були знищені з нашої держави. І ми молимося, щоб дійсно наша Україна, вона прославилася ім'ям Господа, щоб усі знали, що держава наша то християнська держава, котра любить та поважає Христа. Молимося, благословінь Божих.